Який порядок зняття арешту з майна після погашення боргу?
Порядок скасування арешту майна визначено законом України про виконавче провадження. Для скасування арешту майна боржнику необхідно подати письмову заяву до виконавчої служби, дану заяву складає та подає адвокат. Заява повинна містити докази, які підтверджують підстави для скасування, наприклад, докази погашення боргу або докази правового захисту, докази незаконного накладення арешту та інші. Виконавча служба розгляне заяву та прийме рішення про скасування арешту майна. У разі негативного рішення адвокат має право оскаржити рішення у вищій інстанції. Важливо зазначити, що для скасування арешту майна існують строки, які не можуть бути порушені, та заява має бути складена та подана відповідно до норм чинного законодавства. У разі неподання боржником заяви у зазначений строк або неприйняття виконавчою службою рішення у зазначений строк, арешт майна не скасовується. Скасування арешту майна є важливою судовою процедурою, яка може мати значні наслідки для особи.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.